Вітаю! Давайте подивимось, чи є на вас магічний вплив. І так, всього чотири варіанти. Перший варіант, другий, третій і чотири. Четвертий. Вибираємо чотири варіанти. Перший, другий, третій і четвертий. Так, дивимося, хто вибрав перший варіант. І так, перший варіант. Є на вас магічний вплив. Не забуваємо, що це короткі онлайн-передбачення, кому потрібно особисто розклад, консультація, звертайтеся, Телеграм, Вайбер. І так, я дивлюсь, тут чистка на даний момент, і, як кажуть, і вже виход з якогось, з якоїсь оморочки. Так. Ну так, вже вам відомо, хто це робив. Влияли на сердечну чакру. Або на, ну, можна сказати, на ваші любовні всі. Те, що вам дорог, чи хто вам дорог. Так, або на любовні справи. Так, тут бумеранг уже пішов. Вже все відомо. Прийшло время откупа. Тобто, якщо хтось робив, ви самі робили, або заказували в когось, то тут йде, що тут вам чистка, можливо, якийсь ритуал, неможливо, тут ритуал буде ще. І вам потрібно зробити откуп, тобто уплату силами. Ви повинні заплатити грошми. Або заплатити, я маю на увазі, ну, майстру за роботу. Так, тобто була. Але зараз в процесі, перший варіант, в процесі, як кажуть, зняття. Так, хто вибрав другий варіант? Чи є на вас магічний вплив? Подивимося. Другий варіант. Закольцовка. Енергооток. Так, а що довге время було у вас? Як? Можливо, тут проблема з грошима була, тому що тут, я дивлюсь, як закольцовка і по воздуху. Тобто у воздух гроші, можливо, кого не держалися. Ну як, не було грошей. Так, був магічний вплив був.
Чистка. Тут сто процентів треба робити чистка, або це ви вже чистилися, я дивлюся. І чистила людина вас молодша вас. Так, ну тут ще мороки стояли. Да, магію робив мужчина. Так. Ну, дивіться, тут негатив був. Але якщо ви не робили чистку, то тут потрібно зробити чистку, ритуал. Там треба, ну, як кажуть, вже по діагностиці дивитися. І тут іде як відродження вашого рога изобилия. Бачите, багатство. Тут бумеранг піде вашому ворогу, змії, за обман. сто процентів. Так, це був другий варіант. Тепер дивимося розклад для третього варіанту. Хто вибрав третій варіант? Чи був на вас магічний вплив? Хтось про що сожаліє і остався один. Або сожаліє, що нема другої половинки, або за пару. Ну, тут сто процентів у вас якесь, як сказати, не потрясіння, ну, якась печальна любов була по дьяволу. Обряд був зроблений. А що за обряд? Це хто робив? По фламінго. Знаєте мені, як показують, що дивіться, це ви сожалієте про те, що у вас нема, як кажуть, кохання, кохання, те, що воно вам судьбоносного. Але ви предчувствуєте вже, що воно ось-ось, а щось якесь іде наказання вас. Так, був на вас магічний вплив. Ух ти. Угу. Ну, так. Так, тут вплив був. Якесь время. Время. Так, а що тут робили? А тут знаєте, що робили? Тут знали, як кажуть, проглядували, можливо, знали, що вам по судьбі йде, і, як кажуть, старалися, що я так кажу, зараз подивимося, значить, тут не один враг. Старались, щоб цього не було у вас кохання. Так, є магічний вплив.
В вашому окруженні із сім'ї хтось має вплив на вас. Він як вами управляє, не дає вам вирватися. Да, тут із саду є людина-змія, жінка, яка близько біля вашої сім'ї, яка впливає на це. Так, ну добре. І знаєте, ви тут як уже устали, чистка, нападіння сразу на вас. Ви вже просто, ну і, як кажуть, дуже. Але, але це вас, у вас іде як перевоплощення, бачите? Тобто ви як перерождаєтеся заново, возрождаєтесь, так. Ух ти, побіда буде за вами. Тут, походу, ваші мертві по маминій лінії, по жіночій, стануть вам на захист кровники. Так, ну да. Угу. Які в минулому, можливо, в когось були не лади з родичами, вони зараз минулі, одійшли, як кажуть. Отстранилися. Так. Якогось мужчину треба вам оставити в покої. Показують карти. Ви знаєте, тут як по жіночому роду було на вас прокляття родове, можна сказати і так, як проклинали. Да, це йде родове. Ну тут йде вже і свобода, освобождення. Ну тут кляли. Тут кляли чи вашу матір, чи вашу, ну дивіться, тут я дивлюсь, тут жіночий рід. От показують по жіночому роду. Тут у вас іде, як, да, як ви вже виходите із оцього пресищення прокльонів і негатива, яку, який робили ще до вас. Так. І тут як сраження. Тут я хочу сказати, <laughs> мені йде така інформація, бачите, карта Луни, містики, що тут в роду у вас по материнській лінії йшли якісь сраження за силу, за помощників, за ангелів-хранителів. Ну, одним словом сказати, що тут воювали в самому роду між собою рід. І це зв'язано з темними, бачите, з темною силою. Так, якісь сраження були. Так, і що вам говорять карти, вже додивимося, що ви получите якусь інформацію з прошлого.
Як вам далі двигатися? Можливо, це покійний рід вам скаже. Я бачу, третій варіант найбільший вийшов. Так. Да, так, так, так. І будете перед вибором стояти. Ну, дивіться, що я хочу сказати. Кохання йде, але воно, як кажуть, по гріху. Але ж кохання йде. Бачите, букет. Це може бути людина не... Вам іде кохання, другими словами, з сімейною людиною. Але не треба плекати ніяких ілюзій. Ну, ви це вже поймете, будете й злитися, як кажуть. Але ж, але ж, що ж ви в ожиданні, в ожиданні яростному письма, общения і вп'ять, скритого общения. Хочу сказати, що тут <laughs> по луні якийсь определенний лунний цикл вам хтось напише, де у вас зав'яжуться, як кажуть, такі, я б сказала, яросні, вспильчиві, яросне, вспильчиве таке і в то же время страсне спілкування. Так, добре. Це ми подивились для третього варіанту. І тепер подивимось четвертий варіант. Чи є на вас магічний вплив? Зависть. Карта зависти сразу випала на вас. Кажуть, вам завидують. Зависть іде. По предсказанню ви чекаєте. Що ви чекаєте? Що знайдете преданого друга? Я поняла. У вас є завистливий друг чи подруга. Так. Добре, давайте подивимось, є на вас магія. Вам мстить якась жінка. Старша, можливо, вас. Да, да. Це бивша, можливо. Тому що ви йдете як жінка в розводі. Тобто це вже жінка, яка вже, як кажуть, подано на розвод у неї. Понятно. А ви йдете вже як невеста, наречена. Так.
Ненависть. Дивіться, що я хочу сказати. З самого початку завистливі друзі раз. І опять іде карта ненависті, друзі і забота. Ну, вже понятно, що общення, хтось з вами, як кажуть, хоча общається, але ж проявляє заботу, поддержку, але не искренний, щоб ви мали на увазі. Так, є на вас магія. Угу. Ну, що ще я хочу сказати? Дивіться, спрашуємо за магічний вплив, а виходить, що вам іде, тобто, по ходу предложення руки і серця, але ж, щоб у вас рутина, як кажуть, я хочу сказати, той ідеал, що ви строїли, або це ви для нього ідеальна, чи він для вас, дивіться, воно виходить як в рутину вже. Тобто вам щось надоїсть. А ви по, по житті, бачите, боєць, вам треба такі ощущения, як кажуть, постоянно сраження, <laughs> вияснення. Так. Ще такий варіант, що вам прийдеться одвоювати свою половинку, кохану людину. Ну, да. Дивіться, що може бути розрив з цією людиною, з якою ви вже зустрічаєтесь. Або це ви можете розходитися і заново сходитися. І так до кінця, як кажуть, житті. Так, ну ще подивимося за магічний вплив. Я вже далі не бачу тут магічного впливу. Якщо він і є, то тільки зависть, другими словами. Так. Зависть і неискренность друзів, які поряд з вами. Типа піддержують. А то вже вирішуйте самі. Знімати цю зависть, як кажуть, убирати і чистку робити вам чи ні. Люба зависть, любий сглаз – це та сама, як кажуть, порча. Так, добре, дякую. Дякую всім. Звертайтесь, кому потрібна допомога, Телеграм, Вайбер. До нових зустрічей.